У Лозівській громаді комунальники усувають наслідки буревію, що зламав дерева та пошкодив вуличне освітлення. Ввечері двадцять сьомого липня у місті пройшов дощ з градом, а вже вночі здійнявся вітер. Деякі дерева не витримали тиску природи, тому на ранок двадцять восьмого липня працівники Екосану мали роботу за кількома адресами.
Сьогодні видаляємо наслідки вчорашніх буревія. Це дев'ятий мікрорайон впало дерево, це другий мікрорайон впало дерево. Також в Панютіна впало вчора дерево, пошкодило провода. В Краснопавлівці впала ветка, пошкодила провода. Завтра переїдемо в Краснопавлівку, зробимо, восстановимо лінію освітлення свою, це наша. Так, в принципі.
Дерева падали не тільки через сильний вітер, деякі наростили багато гілок з важким листям, деякі руйнувалися зсередини.
В даний час крони дерев дуже великі, смачні, де листва важка і чуть що дерева вже мають і великі, і срок, коли їх висадили, вже тридцять, сорок або п'ятдесят років. Приводить їх поломкам, обломкам гілок.
Ярослава Дубіна, Максим Сабєльніков, новини Т Р К Лозова.